Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми розберемося, яким чином спотовий грід бот може стати потужним інструментом у твоїх інвестиційних стратегіях, та дізнаємося, як його налаштувати у застосунку Binance. А перед тим, як розібратися у спотовій грід торгівлі, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з основ. Що ж таке спотова грід торгівля? Grid торгівля – це стратегічний інструмент, який використовує різновиди ордерів для автоматизації торгівлі на спотовому ринку. Цей торговий бот автоматизує купівлю і продаж, розміщуючи ордери в заданому ціновому діапазоні зі встановленими інтервалами. Він створює сітку ордерів вище і нижче встановленої лінії, щоб отримати прибуток від невеликих коливань цін. Grid торгівля на Binance Spot оптимально працює в умовах нестабільного ринку з регулярними змінами цін. Grid торгівля схожа на дуже хитрого продавця лимонаду, який вирішив максимально виграти з кожної зміни погоди. Він ставить різні ціни на свій лимонад, вищі, коли на вулиці спекотно і всі хочуть освіжитися, і нижчі, коли прохолодно, щоб привабити більше покупців. Так само грід бот автоматично купує активи, коли їх ціна падає, і продає, коли ціна зростає, використовуючи заданий діапазон цін, щоб заробити на цих коливаннях. Можливо, в тебе виникло питання, у чому ж різниця між ф'ючерсним і спотовим грідботами? Вона полягає в типі ринку, на якому боти застосовуються. Спотовий грід використовується для торгівлі реальними активами на миттєвому ринку, в той час як ф'ючерсний грід застосовується до ринку ф'ючерсів, де угоди на майбутнє зобов'язують сторони купити чи продати актив за узгодженою ціною у визначений майбутній період. Ф'ючерсний грід частіше використовується на більш волатильних ринках, де ф'ючерсні контракти надають можливість управління ризиком та спекуляцій щодо майбутніх цін. Але перш ніж почати використовувати ф'ючерсний грід-бот, тобі необхідно усвідомлювати ризики, асоційовані з такою торгівлею. Спотова торгівля, хоч і відбувається за поточними ринковими цінами без використання кредитного плеча, все ж може призвести до значних збитків так само, як і до прибутків. Не існує жодних гарантій прибутку, і всі торговельні рішення ти приймаєш на свій страх і ризик. Binance не несе відповідальності за можливі збитки, спричинені під час використання спотового грід-бота. Ретельно аналізуй ринок та враховуй власний досвід і фінансові можливості перед тим, як здійснювати інвестиції. А тепер до головного. Як налаштувати бота? В застосунку Binance перейди в нижньому меню до розділу «Торгівля» та обери вкладку «Боти». Обирай «Спотова Grid». Розглянемо запуск бота за допомогою використання популярних налаштувань. Ти можеш відсортувати список доступних налаштувань, скориставшись фільтрами, такими як найкращий R O I, найкращий P N L, найбільше копіювань, найчастіше зіставлені, по часу виконання або по відсотковому діапазону R O I. Обирай бота, котрий тобі підходить, та торкнися «Копіювати».
Параметри будуть скопійовані на вкладку вручну, де ти зможеш їх редагувати. Можна змінити ціновий діапазон та встановити бажану суму для інвестицій. Також ти можеш встановити додаткові необов'язкові параметри, такі як висхідний трейлінг. Цей параметр використовується для автоматичного підвищення цінового рівня стоп-лосу під час підйому ціни активу. Тригер Grid – це ціна, при досягненні якої активується grid-стратегія і починається торгівля в цілому. Стоп-тригер – це задана ціна, при якій твій бот автоматично зупинить торгівлю, щоб обмежити збитки, якщо ціна падає. Take Profit – це твоя установлена межа, при досягненні якої бот автоматично продаватиме активи, фіксуючи прибуток. Ну а продати всі базові монети за стопом – це опція, яка дозволяє продати всі твої активи у момент, коли ціна досягне рівня стоп-лосу. Перевір введені параметри та для створення боту торкнися «Створити». Обери арифметичний чи геометричний режим Grid, де арифметичний має однакову різницю в ціні, а геометричний має однаковий коефіцієнт різниці в ціні. Також ти можеш встановити параметри для грідбота вручну, такі як стартовий баланс, крок ціни між ордерами, кількість ордерів, розмір замовлення та інші параметри, котрі ми вже розглянули в популярних налаштуваннях. Якщо ти торкнешся кнопки автозаповнення, форма буде заповнена даними за допомогою штучного інтелекту. Ну а розділ запуску за допомогою штучного інтелекту передбачає аналіз ринку. Штучний інтелект може аналізувати величезний обсяг даних з ринку криптовалют, включаючи цінові рухи, обсяги торгів, новини та інші фактори. Виходячи з цих даних, він прогнозує подальший рух ринку. Тобі залишається тільки обрати суму інвестицій. Ну а всі, хто додивився до кінця і залишив коментар під відео, отримають двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч від Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.